Тема на часі, тема в тренді.
Спочатку людина, а потім її ознаки.
Угу. Безбар'єрність має шість напрямків, тобто стосується абсолютно всіх сфер нашого життя.
І я завжди така, слухайте, коротше, типу людина там каже, інклюзивні сходи, я йшов по них, я така, стоп, тако, <laughs> коротше.
Це, на щастя, жінка, яка народила, не є соціально виключеною. Законодавство дозволяє чоловіку піти в декрет.
Бо якщо є там доступне безбар'єрне приміщення, в цьому приміщенні є і люди на кріслах колісних, і люди з протезами, але інші люди їх не сприймають за своїх.
Угу.
Ну.
Це перший етап, перша сходинка, да, забезпечити фізичну безбар'єрність, архітектурну доступність, але цього недостатньо.
Вітаю! Це проєкт «Очима правди» і я її ведуча Лілія Буцяк. Сьогодні у мене в гостях експертка з питань безбар'єрності та інклюзивності Ніна Мацюк. Вітаю, пані Ніна.
Вітаю.
В першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви зараз тут, тому що розкажу передісторію як для глядачів, як ми з вами познайомились. Буквально три місяці назад я матеріали Ніни використовувала як одне з джерел для своєї наукової роботи в універ. І близько не думала, що зараз ми з вами будемо сидіти в студії і спілкуватись. Тому сьогодні таку поставимо собі мету нашої розмови, щоб хоча б одна людинка, яка це послухала, в себе в голові закарбувала якусь правильну термінологію і так далі. Тому що це мій такий особистий біль, коли я чую дуже такі, здавалось би, банальні фрази, і люди вживають неправильно. Іноді це навіть люди високих посад, і від яких ти ніяк точно не очікував такого почути. Але я думаю, чому? На четвертий рік Великої війни це досі так є, коли в Україні прогнозують понад п'ять мільйонів ветеранів, людей з інвалідністю, це досі продовжується. І одна з моїх теорій, можливо, тому що там довідник безбар'єрності, національна стратегія безбар'єрності відносно нещодавно з'явилася, тільки зараз це почалося, але от
Ну, двадцять перший рік, сьогодні на дворі вже двадцять п'ятий, відносно недавно.
відносно.
<laughs> Так.
<laughs> Та, от які такі найбільш поширені помилки, фрази вас найбільш дратують, от що ви така, боже, ну, будь ласка, говоріть нормально.
Ну, мене вже нічого не дратує, <laughs> і я вже доволі спокійно реагую на все, бо моя мета зробити так, щоб так не було. А коли в тебе так дуже сильно палає, то якби ця взаємодія конструктивною не буде. А мені треба, щоб вона була конструктивною. Я дійсно погоджуюся, що у нас є з цим проблеми. Це пов'язано з тим, що у нас є брак розуміння, брак інформації насправді теж, тому що, напевно, коли ви готувалися, да, і ознайомлювалися з матеріалами, які готувала я, зустрічали і інші матеріали, які були не до кінця етичними, правильними, хибними і так далі. Тому що, попри те, що, як би це не звучало, тема на часі, тема в тренді, багато людей зрозуміли, що це наша нова реальність, все одно бракує правильної інформації. От, тому над цим теж потрібно працювати, не просто споживати те, що є навколо, а включати критичне мислення, аналізувати і не просто пасивно споживати інформацію, тому що, ну, будемо відвертими, на жаль, часто Люди користуються тим, що тема зараз актуальна, і думають, що вони можуть або там фінансові, або репутаційні бенефіти на цій темі якось заробити.
Так, бо насправді не так і багато треба знати для такої бази. Наприклад, одне правило, що спочатку людина, а потім її ознаки, може дуже в багатьох вже речах, і ти вже коректно висловлюєшся.
Угу. Так, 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 так. Так, так.
Тому так, а от чому ми не можемо чути інклюзивний пандус або інклюзивні сходи? От нарешті поясніть різницю безбар'єрність, доступність, інклюзивність, щоб от люди нарешті зрозуміли.
Е, та, це, напевно, друге, що підважує перше, про що ми говорили, да, що ми не знаємо, як правильно говорити, у нас є брак розуміння. А наступне – це те, що у нас є хибне уявлення про те, що таке інклюзія, що таке безбар'єрність, що таке доступність, чи одне й те саме це, чи, чи це щось різне і так далі. І це велика проблема, тому що коли ми не ідентифікуємо все правильно, то, відповідно, те, що ми впроваджуємо, ті рішення, які да, з'являються, вони також хибні. Тому на самому початку треба просто розставити всі крапки над «і». Річ у тім, що інклюзія – це процес включення тих, хто є соціально виключеними. Тобто це про соціум, про наше суспільство. Маломобільні групи населення – це люди, які відчувають труднощі в середовищі фізичному, орієнтуванні в просторі, одержанні якоїсь інформації, тобто те, що стосується простору, да, навколо нас. А доступність – це про архітектуру, інформацію і діджитал. А безбар'єрність, як описано у нас в нацстратегії, має шість напрямків, тобто стосується абсолютно всіх сфер нашого життя, і кожна людина в Україні, ба більше в світі, так чи інакше стикалася протягом свого життя з бар'єрами. Тому ми не можемо говорити, що пандус інклюзивний просто тому, що інклюзія – це процес, а пандус – це фізичний об'єкт. Пандус може бути нормативним, має бути, я сподіваюся, тільки таким він і буде, згідно норм, але точно не інклюзивний, бо інклюзія – це те, що стосується процесів в суспільстві.
Я люблю таку схемку, люблю іноді людям пояснювати різницю між цими словами армреслінг. Ну, коротше, типу, рука – це інклюзивність, доступність разом безбар'єрність.
Ага, та-та-та. О, та, дуже вдала, до речі.
І я завжди така, слухайте, коротше, типу, людина там каже, інклюзивні сходи, я йшов по них, я така, стоп, тако, <laughs> коротше, і пояснюю.
Та, це дуже, ще дуже хороше, бо це абсолютно пов'язано. Тобто, наприклад, мені часто говорять, що коли я задаю питання там на якихось тренінгах або своїх публічних виступах про те, як ви думаєте, кого стосується інклюзія, завжди мені кажуть, що йдеться про мам з малими дітьми. От, але річ у тім, що, на щастя, жінка, яка народила, не є соціально виключеною. У нас законодавство дозволяє чоловіку піти в декрет. У нас є державні садочки, державні школи, Конституцією це гарантовано.
Жінка може піти з дитиною, щоб та дитина соціалізувалася на дитячому майданчику. Зрештою, там і відбувається ця соціалізація. Але жінка з малою дитиною, так само як і чоловік, насправді з малою дитиною, відчуває труднощі в пересуванні, коли треба з бордюра спустити дитячу коляску, коли потрібно зайти в магазин або аптеку, де немає пандусу. Ці труднощі вони відчувають, вони відносяться до маломобільних груп населення, але, на щастя, не є соціально виключними. Це дуже важливо не плутати, тому що якщо ми будемо сприймати інклюзію виключно через доступність, безбар'єрність фізичну, то ми тоді подумаємо, ну якщо ми забезпечили всюди пандуси, ну то в чому тоді проблема, чому у нас, да, оця нерівність все ще присутня? Але цього недостатньо для того, щоб ми стали інклюзивним суспільством.
Так, бо якщо є там доступне безбар'єрне приміщення, в цьому приміщенні є і люди на кріслах колісних, і люди з протезами, але інші люди їх не сприймають за своїх, ну це буде не безбар'єрно, навіть попри те, що по всіх нормах, по всіх сантиметрах і по всьому-всьому.
Угу. Угу. Так. А процес, да, ніяк не буде налагоджений, буде незрозуміло, як комунікувати зрештою, да, як звертатися правильно, етично. Да, тоді це важливо, безумовно, це перша, це, ну, це, це перший етап, перша сходинка, да, забезпечити фізичну безбар'єрність, архітектурну доступність, але цього недостатньо.
От ваші такі особисті спостереження, ви в цій темі вже роками просто. Я бачила ваше інтерв'ю, що вам ще мама пояснювала, що з самого дитинства, що немає людей, типу, якихось, які десь поза межами чогось, всі люди однакові і все окей, типу, незалежно від статі, орієнтації, є інвалідність чи немає і так далі.
Угу.
От по ваших спостереженнях останні роки, будемо, наприклад, вважати роки повномасштабного вторгнення, чи змінились люди і їхнє взагалі ставлення, враховуючи те, що там люди з інвалідністю стали видимими?
Mm. Е, Та, точно, зміни точно є. Багато дуже позитивних змін. Я дуже добре пам'ятаю, тобто я в темі з дванадцятого року, це понад десять років, я дуже добре пам'ятаю, коли я зрештою, да, серед якихось своїх колег говорила про те, що коректно називати крісло колісне, це правильно, тому що це власна назва допоміжного засобу, з допомогою якого пересуваються люди з інвалідністю. Мені казали: Ніна, ну це дуже дивно, це дуже дивне словосполучення, його ніхто ніколи не буде використовувати, завжди всі будуть говорити, перепрошую, візок-коляска або інвалідний візок, інвалідна коляска.
Угу.
Бачите, мені ж некомфортно це вже вимовляти.
Угу.
І ніколи ми не перейдемо на це словосполучення, було воно важке, ніхто не буде це запам'ятовувати і так далі. І буквально в мене, ну, декілька днів тому був тренінг, коли я запитала в аудиторії, як правильно говорити, і ледь не хором всі сказали крісло колісне. Тобто це вже про зміни. Цього в публічному просторі стало так багато, що для нас це стало вже дуже близько. Зміни точно є, прагнення є, не доводиться вже пояснювати, чому це важливо, доводиться більше пояснювати, як правильно це зробити, а це вже успіх насправді. Але у нас все ж таки Є оця проблема з тим, що у нас недостатньо профільних фахівців, тому що ця тема не була в фокусі до двадцять першого року, будемо відвертими. У мене не було роботи як такої до двадцять першого року, попри те, що я в темі дуже давно. Тобто це завжди було в площині моїх соціальних проєктів, якогось мого волонтерства, навіть благодійності десь, але не моєю основною зайнятістю. Тобто це вже свідчить про те, що ми виходимо на зовсім інший рівень, коли ми цю тему не сприймаємо як корпоративну соціальну відповідальність або якусь соціальну, соціальний напрям, а це от частина державної політики і обов'язок всіх нас.
А є ще такий нюанс. От, от я, наприклад, коли я чую якесь неправильне твердження, неправильне висловлювання від людей, в більшості випадків я їх виправляю і кажу, типу, правильно так. І люди вже бояться говорити, от навіть мої колеги. <laughs> Коли щось таке, ну, і бояться сказати, думають, щоб сказати правильно, коротше, щоб я до них не сварила.
Але це вже зміна, тому що раніше просто в, в публічному, да, просторі вашому спільному з'явилося би некоректне слово, і воно б легалізувалося. А так, це оцей перехідний етап.
Так.
Це нормально не знати. Я завжди повторюю, що це дуже нормально не знати. Ну, давайте будемо відвертими. Нас не вчили цього в школах. У нас, на жаль, вчителі по сьогодні можуть сказати учням та ученицям, ти що, сліпий, там, наприклад. Ну, таке існує. Цього немає в засобах масової інформації так достатньо і правильно. Тобто помилки навіть зараз є. Тому давайте не звинувачувати людей, які все ще не знають, як правильно говорити, натомість допомагати і поширювати правильну, коректну інформацію.
Так, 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 тільки так. Але є ще моменти, коли, наприклад, люди з інвалідністю можуть неправильно говорити.
Угу.
Або коли ми маємо українське товариство сліпих і глухих, коли ми знаємо, що правильно незрячий або людина з порушенням зору.
Угу.
І от я особисто людей якось от в таких випадках, от в мене був радник президента з питань реабілітації учасників бойових дій, і він типу візочок. І я тоді в цей момент, ну, не правила його. Ну, я така думаю, ну ні, але розумію, що це неправильно, але люди іноді можуть себе називати так, і їм це окей.
Угу.
І що робити в такому випадку?
Угу.
Виправляти чи краще не виправляти?
Ну, тут теж у нас є оце таке теж дуже хибне таке уявлення про те, що якщо людина є інвалідність, то це за замовченням означає, що вона має і експертність в темі. Це неправильно, тому що, ну, як би це не звучало, коли людина народжується, да, з вроджену, має форму інвалідності вроджену, це не означає, що разом з цим вона і знання отримує про це. Або коли людина протягом свого життя набуває інвалідність, що разом з цією інвалідністю при, ну, приходять всі знання там в темі і так далі. У мене, до мене на тренінги дуже часто приходять люди з інвалідністю, зокрема ветерани та ветеранки, які набули інвалідність. Вони приходять для того, щоб розібратися в темі, для того вони задають дуже такі конкретні питання, які стосуються їх стану, які стосуються їх оточення, для того, щоб розібратися. І це абсолютно правильний підхід. Тому, як, ну, там, наприклад, я часто кажу цей жарт про те, що ну, я ж себе теж можу називати принцесою Фіоною.
Власне, ніхто мені цього не може заборонити, але я є людиною, українкою, да, експерткою з питань інклюзивності і безбар'єрності. Тобто те, як люди себе називають, це теж про брак цього розуміння, бо ці люди теж живуть в нашому суспільстві, і в них так само немає доступу до етичної, нормальної, правильної комунікації і лексики загалом. Тому так, і людям з інвалідністю, зокрема, треба навчатися і розвиватись.
Та, по суті, вони ж такі самі люди і з такими самими чимось десь щось не знати і так далі.
Так, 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 так. Так, ну і знову ж таки, теж мені часто кажуть, що там в мене, наприклад, є близький друг чи подруга, і вони, наприклад, називають там своє крісло колісне коляскою, а себе називають теж якось, да, е, то і цій людині нормально. І я завжди кажу, що якщо цій людині нормально, то це абсолютно не означає, що всім людям це буде нормально. Для когось це буде образливо, для когось це може бути травматично. Тому коли ми не знаємо, як сказати, ми завжди послуговуємося правилами недискримінаційної лексики, і ми просто впевнені, що ми нікого не виключимо за допомогою своєї лексики.
Та, ще оце питання про комунікацію, наприклад, люди часом бачать людину на кріслі колісному. Треба допомогти, беруть ззаді і повезли. Але ну, це треба запитати завжди. От як поводитись, наприклад, коли ти бачиш людину на кріслі колісному і думаєш, якщо треба допомога, не треба, що робити в такі моменти?
Угу. Ну, насправді це стосується не тільки людей на кріслі колісному, тому що, як ми вже проговорили, що люди з інвалідністю, як і люди без інвалідності, просто ми одне цільне суспільство.
Незрячих.
Загалом, якщо нам здається, що людині потенційно потрібна допомога, і тут абсолютно не залежить, чи є інвалідність, яка форма інвалідності, якої статі, якого віку ця людина. Всім нам так чи інакше колись може, ну, бути потрібна допомога. І завжди спершу потрібно запитати, чи допомога потрібна, чи ні. Ми не вирішуємо за людину. І якщо людина вам сказала «ні, дякую», попри те, що вам здається, що у людини є труднощі, ви бажаєте гарного дня і йдете далі. Якщо людина каже, так, мені потрібна допомога, наступне, що ви обов'язково маєте зробити, це уточнити, як саме допомогти. Людина повністю має контролювати цей процес і, зрештою, тільки людина знає, яку саме допомогу їй потрібно надати. Тому що, якщо говорити про людей, які користуються кріслами колісними, про яких ви згадали, якщо ви не проходили спеціальне навчання, а їх у нас немає обов'язкових, то ви не знаєте, за які комплектуючі до крісла колісного можна, за які братися, за які не можна братися. Ви можете травмувати себе, ви можете травмувати людину, і тут абсолютно немає значення вага ні ваша, ні людини. Просто є правильна техніка. І ви її, ну, вірогідність того, що ви її не знаєте, якщо ви не реабілітолог, <laughs> реабілітологиня, ну, дуже сильно, або там не профільний фахівець чи фахівчиня, ви точно не знаєте. Тому ви просто запитуєте, як саме це треба зробити. Але, знову ж таки, це стосується абсолютно всіх людей.
Та, по суті, коли ти йдеш по вулиці з телефоном, ти вже маломобільна людина.
Так, так, так.
Це вже. От мені розповідала людина, яка користується кріслом колісним, що, по суті, крісло колісне для них як доповнення, яке і ще якась частина їхнього тіла. Це, це те саме, що ти взяв людину прям десь за тіло, а люди цього часу не люблять.
Так, так, так.
Ну,
Так, ну це взагалі, я б сказала, в нашій, ну, сучасній реальності повага до особистих кордонів, бо у нас дуже багато людей мають військовий досвід, і не можна підходити до людей збоку, ззаду, і загалом повага до особистих кордонів – це, ну, база. Нікого не можна без дозволу торкатися. Не можна, відповідно, як ви вже сказали, торкатися без дозволу крісла колісного, милиць, білої тростини тощо, всіх от особистих допоміжних засобів, тому що, ну, це неетично і може бути навіть небезпечно.
Добре. Ніно, без, ну, зрозуміло, що всі можуть помилятися, можуть говорити неправильно, але якщо говорити про медіа, про лідерів думок, які говорять, і це має вплив, це має наслідки. Як тут діяти? Що робити медіа? Що робити тим самим, не знаю, блогерам, співакам, відомим людям, які мають аудиторію, які на них впливають?
Так, я скажу вам більше, навіть профільні організації часто використовують неетичну комунікацію або якісь помилки, тому що не залучають профільних фахівців. Що робити? Ну, по-перше, на медіа є відповідальність. Блогери у нас зараховані до да, медіа теж. У нас є правила журналістської етики, зрештою. Ну, і вимога сучасного світу така, що треба розвиватися. Ну, якщо ти робиш матеріал про людей і робиш це неправильно, то очевидно, що треба в своїй професії щось здобути, якісь знання, навички, сходити на якесь профільне навчання, або, зрештою, зараз в Україні уже дуже багато матеріалів наших, українських, українською мовою, тому що коли я почала досліджувати цю тему, в Україні не було нічого. Я шукала щось, якісь посібники за кордоном, перекладала, консультувалася сама в профільних організаціях і так далі. Зараз дуже багато інструментів. Просто беріть, але знову ж таки, беріть, порівнюйте, перевіряйте, не просто щось прочитайте одну статтю і, якби, по-перше, не існує одної статті, яка розкриє повністю все пита-, всі питання. Залучайте людей, профільних фахівців, <clears throat> безпосередньо людей, про яких ви готуєте матеріал. От, треба розвиватись. Це стосується абсолютно, насправді, будь-якої професії.
Так, бо зараз є довідник безбар'єрності, припустимо, особливо онлайн-версія, яка постійно оновлюється, що важливо.
Угу, угу.
І це можна кілька секунд зайняти, щоб щось перевірити, але якщо ти випустиш матеріал з чимось неправильним, це може мати набагато більші і масштабніші за собою результати, наслідки.
Так, ну, по-перше, репутаційні ризики є, тому що, ну, моя, наприклад, аудиторія в соціальних мережах достатньо активна, і вони завжди на це реагують. І, і це там ніби може там виникнути ситуація, коли ти хочеш випустити матеріал з важливою інформацією і думаєш, ти робиш добро, а насправді ти несеш потім репутаційні ризики. І навіть якщо це пропустили та, да, профільні фахівці або там найближче оточення профільних фахівців, то це означає, що ви надали неправильну, хибну інформацію людям. І це також і перше, і друге, це погано. Тому перевіряйте інформацію, залучайте профільних фахівців обов'язково.
Ну, бо часто медіа спекулюють на цьому, в заголовки роблять, щоб в людей якась жалість, клікбейт, заходимо.
Угу. Ну, мені, можливо, мені, можливо, я просто не підписана на такі вже медіа. Пам'ятаю, що раніше це була дуже розповсюджена історія. Обов'язково мала бути якась драма, надрив в заголовку, інакше ніхто не прочитає. Зараз мені здається, але знову ж таки, можливо, мені здається, да, зараз рідше, але все одно ніби як на емоцію, начебто ми вже не, не пробиваємо, але все одно ця некоректність все ж таки, ну і все одно у нас є оця підхід, що ми, до прикладу, тему інвалідності висвітлюємо або через призму жалості, так чи інакше, або через призму героїзації.
Зараз рідше так.
А просто про те, що це долі людей, що це конкретна людина, яка може бути і сміливою, і слабкою, і, і все може бути дуже по-різному, так як є. На жаль, таких матеріалів дуже мало, і я, оскільки дуже багато працюю з реабілітаційними центрами, госпіталями, абілітаційними центрами, то це часто дуже негативно впливає і безпосередньо там або на пацієнтів, або на резидентів, тому що вони бачать навколо героїзм, що люди досягають якихось там успіхів і так далі, а конкретно ця людина має так багато труднощів, які їй так важко долати. І мені доводиться пояснювати, що те, що ви бачите в заголовках, те, що ви бачите в медіа, це ще не обов'язково, що конкретно так в реальному житті. Тому що коли ми бачимо людину, яка, наприклад, користується протезом і займається спортом, ми ніколи не знаємо, який шлях вона пройшла до цього, скільки разів вона впала, скільки разів травмувалася, і який психологічно, да, оцей був період. Тому е, я би дуже просила, щоб журналісти та журналістки висвітлювали питання так, просто так, як є.
Ніно, що важливо зробити кожному в будь-якій своїй сфері, неважливо, чи мають вони аудиторію, чи не мають, щоб покращити ситуацію і зробити більш безбар'єрну Україну загалом?
О, я буду занудою, <laughs> можна, але насправді треба прочитати національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року.
Давайте.
Це національний документ, обов'язковий до виконання. Ми з вами, українці та українки, ми також долучені до імплементації. Це не там уряд, не влада, не хтось там має зробити. Це ми маємо теж зробити, бо ми впливаємо на те, як відбувається і що в нашій країні.
До слова, національна стратегія, на відміну від інших документів, не написана складно, якось незрозуміло, вона – це необ'ємний документ, там є шість напрямків безбар'єрності, які доволі гарно описані, і базове розуміння вже з'явиться. А потім треба трошечки оцю призму розширювати і думати, а де я стикаюсь з бар'єрами, а що конкретно тут я можу зробити для того, щоб зменшити кількість бар'єрів. Тому що всі ми так чи інакше або робимо якусь роботу, або працевлаштовуємо людей, або щось будуємо тощо. І це означає, що кожен і кожна з нас впливає.
Нагадую, у мене в гостях була експертка з питань інклюзивності та безбар'єрності Ніна Мацюк. Дуже дякую, що прийшли.
Дякую вам, Лілю.
А ви дивилися телепроєкт «Очима правди». Я її ведуча Лілія Буцяк.